Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги буде представлена команда для швидкого фарму 10-го поверху хард павучихи через Акемтума та Гнута. Поїхали! Почнемо з механіки бою. Насправді вона дуже проста. Акемтум накладає замовляння, Лідія штраф захисту плюс слабкість, наш Гнут пробиває павучиху, тим самим вбиває павуків. Далі нам потрібен Брогні або інший клінсер, щоб павучиха не законтролювала нас штрафом сну. І принц Каймер перезаряджає навички на наступний круг. Здавалося б, все легко, але є нюанси. З головного це Лідія та Акемтум. Їм потрібно надати точність 435+, щоб вони накладали свої штрафи. Далі, що стосується швидкості, найперша має отримати хід Лідія, бо вона накладає баф швидкості на нашу команду. Наступний Акемтум, далі Брогні та Гнут. Швидкості Акемтума та Брогні мають бути 270+. Для Гнута бачимо швидкість середня 223, та принц Каймер повільний, тільки щоб зробив перезарядку навичок для нашої команди. Перейдемо до пресетів команди. Акемтум пріоритет на другу навичку, Лідія теж на другу навичку, Гнуту виставляємо на третю навичку, принц Каймер на третю і Брогні теж на третю навичку. Все дуже легко. І проглянемо таланти та артефакти наших героїв. Відразу скажу, що прив'язки до будь-яких сетів тут немає. Головне це параметри. Гнуту 100% критичного шансу, критична шкода вийшла 276 та непоганий захист. Таланти через бездоганну страту. Лідія точність 435+, в нас 561 та швидкість 317, але вистачить 280+. Таланти через соколине око, Акемтуму головне це швидкість та точність, таланти через гілку атаки та підтримки. Що стосується принца Каймера, можна вдягнути будь-як. Головне, щоб встиг зробити перезарядку та не впав. Але якщо у вас швидкий принц Каймер, то зробіть пресет на нього старт за один і потім на перезарядку. На цьому в нас все. Команду ми розібрали. Якщо у вас залишились будь-які запитання, пишіть у коментарях. Та не забувай про вподобайку. Всім дякую за перегляд та мирного неба!